Вітаю вас, шановні телеглядачі. У цю вечірню пору хочеться говорити про прекрасне, про любов до своїх батьків, до своєї родини, до малої батьківщини. І приводом є те, що гостем студії є прекрасна людина, наш земляк, поет Михайло Плосковітов. Вітаю вас!
Доброго вечора, доброго вечора всім.
Михайло друкувався в журналі «Дніпро», в міжнародному альманасі «Склянка часу», антології сучасної поезії та новелістики. Сьогодні, Михайло, ви в Житомирі і, напевно, перш чим розпочати з вами таку ну, творчу нашу зустріч у студії, давайте подивимося, що б стало приводом. А приводом стало те, що у Михайла відбувся творчий вечір, його було презентовано в обласній науковій бібліотеці. Ви, здається, там презентували свою збірку, так?
Так, так.
Читала вірші, чула слова поета уже наживо наша колега Аліна Бойко. Давайте і ми з вами доторкнемось до митей творчості.
Насправді. Потім саме передають якісь сьогодні у Михайла уже понад десяти
У своєму творчому доробку Михайло Плосковітов має дві збірки віршів. Друга вмістила в себе твори про війну на сході України.
Під час копання картоплі збирається в селі майже.
Практично усі вони, розповідає автор, написані із нотою смутку, болю та жалю.
Поет гарно говорить прозою, але все ж таки
Стан такий пригнічений, тому що люди, які захищають кордони нашої держави, вони дійсно заслуговують на увагу, це справжні герої.
Творчість Михайла Плосковітова зібрала багато шанувальників.
щиро побажаємо нам усім.
Підтримати талановитого митця приїхали колеги та учні з Червоноармійська, де Михайло викладає українську мову та літературу.
Ми, які співзвучні темі нашої зустрічі. Дякуємо, що сьогодні ви тут з нами.
Скажу я щось не те або щось не так, вони ж потім будуть дивитися на мене, я буду думати, даремно, даремно.
Тема війни у творах поета зачіпає найтонші струни людської душі.
Талановитий поет і зрілий. Прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. І в час, коли годинник цокне в тиші, і повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів, хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Поета зрозуміти потрібно побувати Взагалі, перша збірка.
Депутат обласної ради Андрій Руденький вважає, що такі молоді таланти, як Михайло Плосковітов, потрібно підтримувати та популяризувати.
В сьогоднішній непростий час є місце і пісні, і поезії, тому що життя воно складне сьогодні, але без поезії, без сильної духом нації ми не зможемо далі жити і розвиватися як держава.
Михайле, то що за книжка вийшла? Похваліться і нам.
Похвалюсь і вам. Це в мене взагалі дві книжки. Одна називається «Вона кохає», а інша називається «Зима твого літа». То саме історія другої книжки така, що вона майже рік пролежала на горищі і вже змусили мене тепер її дістати звідти, і таким чином вона трішки продалася на моєму літературному вечорі. От, знайомі запитують ще й зараз, і е, кілька, кілька примірників все-таки ще лишилося.
Ну, тобто тираж вийшов не дуже великий.
Тираж невеликий, сто двадцять примірників.
А які збірочки, про що пишеться вам? На яку тематику?
Ну, пишеться на різну тематику. В основному це е, філософська лірика, про соціальне життя, про становище звичайних простих людей. Е, є лірика в мене також е, інтимного характеру.
Тобто ви пишете про те, на що муза надихнула? Чи як, як приходить ця муза до вас?
Ну, муза насправді це не якась конкретна, наприклад, людина там, чи жінка. Це більше всього стан моєї душі, коли я залишаюсь на самоті, тоді в мене виникають образи в уяві, і саме завдяки цим образам я починаю створювати поезії. Але є в моїх доробках, серед моїх поезій також ті, які надихнули мене. Це, наприклад, в мене такий, така поезія «Скибочка». Колись я, коли бував у Житомирі, то часто зустрічав дітей, які просять на прожиття, на свій прожиток. І народився в мене саме такий вірш про дівчинку, яка просить хліба.
На жаль, це все сумні історії, і ми повинні знати як суспільство про них, ми повинні про них говорити, тому що не повинні діти лишатися без батьківства, не повинні діти виховуватись в сиротинцях. Ви як викладач, ви несете те добро. Я читала окремі рядки з тих ман робіт, які захищалися, які саме ви стали натхненником і музою для якихось перемог. Як, як вчителю вдається в сучасних умовах достукатися до сердець розумних, грамотних, але вже особистостей, скажімо так, хоч і по віку ще школярів, але розумом самодостатніх людей?
Сучасні школярі, вони, <clears throat> так як ви вже сказали, вони досвідчені, вони інтелектуальні, і е, моя головна мета, наприклад, на уроках – це підійти до кожного як до особистості, зрозуміти, підтримати, дати пораду якусь. Ну, звичайно, оцінити ті знання, адже на урок я приходжу як давати знання, так і отримувати знання від учнів, від дітей.
Як вони ставляться до того, що ви пишете вірші?
Ну, вони не знали, довгий час не знали, що я пишу вірші, але В нашій шкільній бібліотеці є обидві мої книжки, то вони, коли побачили, то запитували мене з здивуванням, так здивовано запитували, чи дійсно це мої книжки, і що я їх написав. Ну, тоді вже я вирішив їм зізнатися, що це дійсно мої книжки, вони брали, читали. Особливо після літературної зустрічі, то в мене вже більше шанувальників, якщо можна так сказати, з'явилося. Вони зараз беруть книжки, читають. Я думаю, що їм є бажання і вони отримують якусь насолоду від того, що я написав.
Хто для вас був першим отим вчителем, щоб взяти ручку і щоб перших чотири рядки лягло на аркуш? Це з дитинства прийшло чи вже після студентських років?
Це прийшло після школи, коли я закінчив школу. У мене там був такий момент в житті, ну, нещасливе кохання, і, можливо, саме ця історія лягла першими рядочками, і тоді написався перший мій вірш.
Але один із ваших віршів, який буквально місяць тому шалений, ну, такий захоплення в соціальних мережах, ваші рядки полонили і серця бійців АТО, і їхніх сестер, братів, ну, всіх. Я також ще не знала Михайла Плосковітова, але попри те, я так само ставила лайк, поширювала і казала, давайте ці рядки почуємо, тому що вони варті уваги. Давайте і зараз ми з вами почуємо ці рядки вірша. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Ось так ці рядки відчула я. Я не знаю, чи вдалося мені передати стан душі ваш, але попри те, е, батькам часто присвячуєте поезію?
Батькам присвячую, так, в мене є вірші присвячені мамі і вірші присвячені татові.
Сьогодні ви б нам щось прочитали?
Ну, раз в мене така трапилася нагода, я хотів би е, прочитати поезію, яку я написав мамі. В неї, до речі, вчора був день народження, і я думаю, що це буде для неї великим сюрпризом. От, е, поезія називається «Мамо мої». Мамо мої, синьоокі, натруджені мамо, порозростались дорогами ваші льони, глибшають зморшки, насіяні дрібно з роками, і переходять в безсоння стривожені сни. А на городі всі межі беруться квітками, пахнуть нагідки, а колос нагнули жита. Мамо мої, закосичені працею, мамо, лагідне літо складає снопами літа. Сядьмо на лаві, посиплються згадки словами, з вами удвох заспіваємо пісню сумну. Мамо мої синьоокі, спрацьовані мамо, мовчки на скронях цілую років сивину. Прикро, та завжди дороги стають поміж нами, збігло дитинство і юність зі смаком ягід. Я озираюся, знаю, за хвірткою мама хрестить мене в путь дорогу і плаче услід.
Проникливо, зворушливо. Я думаю, що мама щаслива чути ці рядки. Ми приєднуємось до всіх щирих вітань, які отримали ви, шановна мамо, з нагоди ваших іменин. Щастя вам, здоров'я і подяка за такого сина. Михайло, е- а от для хлопців як воно пишеться? Тому що хлопці повертаються з фронту, вони читають вашу поезію і, не знаючи вас, вони кажуть, це людина, яка, ну, дає жагу жити, дає впевненість в тому, що завтра буде краще і що не дарма їм там воюється і не дарма вони мерзнуть сьогодні в окопах.
Ну, про хлопців пишеться насамперед боляче, тому що, будучи заочним свідком тих подій, переглядаючи телепередачі і чуючи відгуки, я не можу осторонь лишитися. І Намагаюся якось теж відчути, що переживають хлопці, будучи там на передовій, як їм живеться, як їм воюється. І тому рядочки, які народжуються, можливо, вони ну, не зовсім передають той стан речей, але я намагаюся, щоб наблизити і читача моїх поезій до того стану, який відчувають бійці на передовій. Адже їм там не солодко і зовсім, я думаю, <clears throat> небезпечно, і обстріли щоденні, і умови проживання. Тому ми повинні про них згадувати, пам'ятати. Таким чином в мене народжуються вірші поезії саме про війну.
В підгрупах ваших віршів ви їх так підназвали, ну принаймні так їх класифікують. От етюди серця і життя в етюдах. Це, ну як на мене, це десь так близько до музики. Не пробували писати вірші, які б звучали як пісні?
У мене вже були пропозиції, щоб я написав на замовлення пісні, поезії, але я на замовлення мене не вдається, бо щоб щось писати на замовлення, треба відчути, пережити те. Але в мене є кілька пісень, віршів, вірніше, які стали піснями. Там у нас в Червоноармійську є вчитель, який, він раніше був вчителем, зараз він в будинку культури, то він кілька разів звертається до мене, щоб я дав йому свою збірочку, він щось почитає і щось, можливо, в нього народиться якась музика, так.
Покладе на ноти. Коли ви чуєте свою пісню, а люди кажуть, що ось, дивись, як народ, ну, народна пісня, як ви це сприймаєте?
Ну, звичайно, сприймаю. Я хвилююся в душі, але немає ніякої такої, знаєте, іскринки, якоїсь заздрощів, що це моя пісня, а її зробили народною. Я вважаю, що так має бути. Якщо людям пісня подобається чи вірш подобається, то не важливо, хто автор.
Для вас головне передати стан душі?
Для мене головне передати стан душі.
Що найбільше вас надихнуло з останніх ваших поезій?
Важко сказати, що надихнуло.
Кожна по-своєму торкається,
Кожна по-своєму особлива, вона якась відчувається зовсім інший настрій, взагалі відчуваються якісь емоції, тому я не можу зараз сказати однозначно, що мене надихнуло.
але щоб ви подарували і прочитали нашому глядачу.
Є в мене ще поезія, вона теж недавно, якщо можна так сказати, народилася. Ось, ну і вона, мабуть, найкраще передає мій стан душі. Це самотність, поезія самотність, якщо можна, то я її теж прочитаю. Самотність.
Схлипує вітер, відлига ламає кості, ночі зимові, а дощ де-не-де пролітає. Часто до мене в гості приходить самотність. Сяде на кухні, навпроти, налє собі чаю. Мовчки говорить, у неї свої лавсторі, літо змалює, гарячі колінця у стебел, квіти строкаті та вікна осінні, хворі. Десь аж за північ мені нагадає про тебе. Сну ані краплі, краплі, хіба що в зіницях, хлипає вітер, а спогад у ніч витікає. Я і не встигнув голосу твого напиться, може, хоча б у відлигу про мене згадаєш. Дощ перестане йти о годині шостій. Ранок почнеться дзвінками червоних трамваїв. Я відтепер чекаю самотність у гості. Кожного разу про тебе вона нагадає.
Дякую.
Будь ласка.
Проникливі рядки. Ви під час творчої зустрічі з сюжету я побачила, що говорили про самотність, що надихає творити, як не дивно. Сьогодні нашому глядачеві дасте рецепт від самотності?
Ну, рецепт від самотності – це, мабуть, друзі. Тому що якщо є справжні друзі, які завжди тебе підтримують, тоді самотності як такої нема. Це оточення, з яким ти постійно перебуваєш в русі, це робота, улюблена робота, тому що якщо робота не улюблена, то задоволення ніякого не отримаєш. А якщо робота дійсно улюблена, то хочеться йти, творити, працювати.
В тих же соціальних мережах молоді люди мене часто запитують, тому що творча професія, вона якби, ну це не просто виробив там десять деталей або зробив два стільці, так? Сьогодні його більше, завтра його менше. Що б ви сказали тим молодим людям, які сумніваються і бояться взяти перший раз е, і написати цих два рядки? Але отут вони є, вони народжуються.
Ну, я порадив би їм не сумніватися в тому, що те, що ви пишете, чогось варте. Бо коли я починав писати і вперше вирішив показати свої вірші, то я під псевдонімом їх в нашу районну газету відправив і дуже здивувався, і мене всього так, якщо можна сказати, трусило, коли я отримав цю газету, і там дійсно були ці поезії надруковані. Тому для початківців хочеться побажати насамперед творчого натхнення і щоб вони не здавалися, навіть якщо отримують критику е, зі сторін і є, які їм заздрять, все-таки якщо в людини є талант якийсь або якісь задатки таланту, то вона повинна його розвивати.
Як ви переступили отой крок, щоб з псевдоніму перейти на справжнє своє ім'я? Що, що допомогло зробити цих, цей крок?
Можливо, відгуки читачів, які читали поезію, тому що <clears throat> Було якось е, спершу чути позитивні відгуки. Ну, можу сказати, зараз вже згадати, як це було, але якось так позитивні. Перша поезія, яка була надрукована в клубі поезії, вона одразу ж позитивно сприйнялася і були доволі таки добрі відгуки. І я, надрукувавши там кілька поезій, вирішив змінити свій псевдонім уже на і вийти під справжнє прізвище ім'я.
І вийти під справжнім. Ви такий, як ви є, справжній, чистий, усміхнений. У нас буквально менше хвилини часу.
Дякую.
Що б ви сказали нашим глядачам? Що б ви їм побажали в цей вечірній час?
Ну, у вечірній час я хотів би телеглядачам насамперед побажати це, звичайно, що миру. Тому що мир в домівках – це найголовніше сьогодні в нашій рідній Україні. Хотів би також їм побажати здоров'я рідних, впевненості в завтрашньому дні. Ну і, звичайно, хороших людей, друзів, без яких цей світ неможливий.
А я додам, що якщо у вас сьогоднішній вечір був сумним, вірте, вірте в те, що прийде завтра. Завтра воно буде кращим, буде легшим, буде спокійнішим. І якщо ви сумнівались до зустрічі з нашим героєм, з Михайлом Плосковітовим, взяти ручку і написати свої перші рядки, не сумнівайтесь.
Так.
Пишіть. Всім все вас вдасться, миру всім і благих вістей, гарного настрою і однозначно ми ще з вами побачимось.